За радянських часів День працівників міліції відзначали десятого листопада. В незалежній Україні вже кілька років поспіль у цей день вшановують ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ. В актовому залі Фастівського міськвідділу міліції відбулася зустріч пенсіонерів та ветеранів органів внутрішніх справ, у якій взяли участь голова Фастівської районної державної адміністрації Анатолій Бусінков, представники апарату Фастівської міської ради, начальник Фастівського міськвідділу Міністерства внутрішніх справ в Київській області, підполковник міліції Віталій Овчаренко та правоохоронці міста. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять міліціонерів, які загинули при виконанні своїх службових обов'язків, а також героїв Чорнобиля. Завдяки сприянню громадської організації ветерани та пенсіонери органів внутрішніх справ Фастівщини, прізвища померлих учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, працівників органів внутрішніх справ Фастівщини вкарбовані на меморіальній стелі пам'яті комплексу. Він знаходиться на вулиці Чорнобильській у місті Києві. Його відкриття планується в цьому році, чотирнадцятого грудня, у день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. З вітальним словом до ветеранів звернувся голова Фастівської райдержадміністрації Анатолій Бусінков.
Сьогодні є ініціатива, і саме головне, є та подія, яка вас об'єднала ще в радянські часи, коли десятого листопада відзначали День міліції, День радянської міліції. Часи йдуть, зараз українська міліція має свої свято, залучає вас до цього свята. Саме головне, що є традиція, і вона повинна постійно підтримуватися для того, щоб сьогодні розуміти, що цей орган, вооружений орган виконавчої влади, він сьогодні дієвий, він сьогодні бойовий, він знає все, що відбувається, він тримає на пульсі всю руку. І саме головне, іноді, можливо, за вашою порадою звернутися і зрозуміти, що ви маєте можливість допомогти своїм колегам. Це свято вашого зібрання, це свято вашої праці, це свято сьогоднішнього вшанування тих років і тих часів, де ви працювали спільно разом на тих чи інших посадах в міліції, і маючи ту форму, ступінь відповідальності, присягу і честь служити своєму народу. Вітаю вас з наступаючим святом Днем міліції, вітаю з наступаючим святом Днем української міліції, тому що ви до нього теж відноситесь. Здоров'я бажаю, натхнення, терпіння, любові рідної землі, любові від близьких і поваги один до одного. Зі святом!
Начальник Фастівського міськвідділу Міністерства внутрішніх справ Київської області Віталій Овчаренко подякував ветеранам за довгі роки міліцейської служби, за тисячі розкритих справ, сотні врятованих життів та безцінний професійний досвід, який вони передали молодому поколінню.
Хочу вам пожелать э, в этот наступающий день, самое главное — это э, здоровье, здоровье родным, близким, Э, семейного благополучия, чтобы все неприятности обходили стороной э, семью, родных, близких.
За багаторічну сумлінну службу грамотами голови Фастівської райдержадміністрації нагороджено полковників міліції Володимира Артемчука, Петра Гриба, Олександра Коптелова, Леоніда Олексієнко, Петра Орловського та інших. Грамотами міського голови відзначено полковників міліції у запасі Петра Пальна, Едуарда Качалова, Станіслава Потапенко. Грамотами начальника Фастівського міськвідділу нагороджено полковників міліції у запасі Олександра Кушнарьова, Олександра Мельника, Віталія Мойсеєнко. А полковників міліції Ярослава Рудяка, Петра Степанця, Аліка Якушевського нагородили медаллю «Слава ветеранам органів внутрішніх справ України». Зі словами вдячності і привітань до пенсіонерів та ветеранів Фастівщини звернувся голова Ради ветеранів та пенсіонерів органів внутрішніх справ Алік Якушевський.
Е, Я хочу вас поздоровити всіх, щоб ви були здорові, ваші е, дружини і діти, і внуки. За рік майже, ну, багато померло, але от тільки в цьому році в нас три чоловіки померли. Це Тихоненко Петро Наумович, Скрипачук Іван е, Микитович, ви, напевно, знаєте, і Ступак Володимир Миколайович. Я хотів би хвилиною мовчання, хвилиною мовчання і вставання, і хвилиною мовчання почтити пам'ять.
Колишні правоохоронці висловили вдячність за увагу і підтримку та можливість знову зібратися разом, поспілкуватися з колегами і майбутніми працівниками міліції, які продовжують справу їхнього життя. Сергій Гордієв, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.